А у Києві підприємливі мешканці, щоб заощаджити на вивезенні сміття, взялися створювати власні полігони без жодних дозволів і без плати за користування. На околицях міста таких звалищ десятки. І як борються з ним хіба що екоактивісти.
Спирт бензиловий – це яд. Бачите по маркуванню. І це легко загораюча речовина. Палять, якщо ж не можна спалити, закопують.
Пляшечки із промовистими написами «Отрута» тут всюди. Навколо ані парканів, ані попереджень. Це одне з нелегальних звалищ столиці. Купи небезпечного горючого сміття, обурюється Кирило, непокоїть тільки мешканців сусіднього масиву Троєщина. Коли кілька тижнів тому він побачив на стихійному полігоні навали ртутних ламп, чоловікові урвався терпець.
Ми повідомили про це на 1551, ми повідомили про це екологічне лихо на карті Міністерства екології. Поліцію прямо в той же день викликали, і була екологічна інспекція. Екологічна інспекція теж зафіксувала, Київська міська. Ну, чекаємо на результати.
Екоактивісти провели власне розслідування та з'ясували, що це звалище – прибутковий нелегальний бізнес.
Приймають машини, викопують пісок, а замість того піска складають туди от весь непотріб, що привозять. Були черги, місцеві жителі казали, до 15 машин.
Щоб замести сліди, ділки загортали непотріб тракторами та палили. І хоч нині на звалищі нікого, кучугури лише збільшилися. Впереміж із хімічними відходами за кількасот метрів від озера Алмазного лежать десятки тонн будівельного та побутового сміття. Воно досі тліє після чергового підпалу. Працівники сусідньої промзони розповідають, уже півроку їдкий дим та сморід тероризують район.
Раз на 2 тижні.
У скільки обійдеться генеральне прибирання 60 гектарів незаконного звалища, уже підрахували в райадміністрації, але в бюджеті грошей на це немає.
Необхідне додаткове фінансування у розмірі орієнтовно 75 тисяч гривень та подальше постійне цілодобове патрулювання зазначеної території з боку правоохоронних органів.
У міській адміністрації допомагати теж не поспішають. Кажуть, ці гроші мають закласти в районний бюджет на наступний рік. А доки чиновники вирішують, коли і куди везти непотріб, кількість сміття на звалищі лише збільшується, як і ще на сотні незаконних полігонів у столиці та на її околицях. Наталія Савченко, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер».